Отже, самооцінка. Що це? Це те, як ви оцінюєте себе самостійно. І це зазвичай дуже широкий діапазон від того, що я супергерой і я справлюсь, до того, що, ну, каву вмію зварити, то й добре. Отже, це такий внутрішній наш особистий рейтинг, який ми робимо собі самостійно. І сьогодні я пропоную вам таку коротку покрокову практику, яка трошки дозволить і пощупати самооцінку вашу, і з другого боку також допоможе її трошки підняти. Да? Практика швидка, але вона потребує ваших невеликих зусиль. Вам потрібен буде папір, ручка, звичайно, чи олівець, чим ви будете записувати, тому що практика базується на фіксуванні певних ваших досягнень і таке інше. Отже, першим кроком я вам пропоную на цьому папірці, перший крок, написати 7 своїх найсильніших якостей. Тобто, це те, що є вашими перевагами. Там, сила, впевненість у собі, там, наполегливість, доброта, ну, таке інше. Що ви вважаєте своїми найсильнішими якостями, вашими перевагами, що вам допомагає у житті. Але я вас прошу бути чесними з собою і відповідати, ну, так, як воно йде, те, що перше приходить вам на думку. Уникайте, а вже ж, зайвої скромності, да? Тому що тут вона недоречна, тут треба якісно і чесно себе оцінити, да? І стимулювати певним чином. Отже, перший крок ми пишемо найсильніші свої якості. 7. Попрацюйте над цим, а я переходжу до наступного кроку. Наступне буде це напишіть свої яскраві риси характеру. Тобто, я креативний, я чесний, я відповідальний чи щось інше. Знову ж таки, відповідайте, запишіть 7 цих рис і будьте відверті самі з собою, тому що це в цій практиці це надзвичайно важливо. Наступне я вам пропоную написати 7 людей, які вас цінують.
Це ті люди, які вас підтримують, і ті люди, які вірять у вас та ваші сили. Отже, 7 людей, які вірять в вас, в ваші сили і які вас підтримують. Четвертий крок – це я пропоную вам пощупати ваші 7 найбільших успіхів у житті. Наприклад, ви закінчили з дипломом навчання. Чи ви справились з якоюсь важкою ситуацією, ви вивчили мову, наприклад, чи ви скинули вагу, чи ще щось. Тобто четвертий крок – це наші 7 найбільших успіхів у житті. Також згадайте, як ви долали ці труднощі. Можливо, це просто подолання певних труднощів, певний бар'єр, коли ви розірвали стосунки і як ви пережили цю ситуацію. Це також ваш успіх, ви подолали важку для вас ситуацію, ви подолали труднощі. Наступне – це 7 ситуацій, коли ви можете собою пишатись. Я вам пропоную їх згадати. Це від публічного виступу, можливо, в дитячому садочку, до, наприклад, отримання кубку з плавання. Ви перемогли у плаванні. Але це можуть бути і взагалі речі дуже маленькі в житті, коли ви просто навели лад у своїй кімнаті після довгої затяжної прокрастинації чи депресивного стану. Ви взяли себе в руки і змогли це зробити, навести лад у своєму житті, чи вирішити, наприклад, ваші фінансові питання, ви віддали борг чи ще щось. Тобто ви відмічаєте те, що важливо для вас, те, що ви вважаєте, що ви вирішили, це ваше маленьке, але ваше досягнення. Ви проявили тоді свої сильні, сильні сторони. Наступне, шостий пункт нашого тесту, нашої практики, це я вам пропоную запланувати 7 справ, які ви зробите сьогодні, не відкладаючи на завтра, сьогодні. Це і, можливо, фізичні вправи, можливо, ви зробите щось для здорового харчування, можливо, ви просто потанцюєте, насолодитесь моментом цих емоцій, можливо, ви просто подивитесь класний фільм чи прочитаєте класну книгу, яка наповнить вас енергією чи просто позитивними враженнями. Чи у вас просто цей час ви будете проводити у комфорті із собою, пізнаючи себе більше. Тобто заплануйте в шостому пункті, пропишіть 7 цілей, які ви цілі, чи 7 завдань, які ви зробите сьогодні, і зробите їх на відмінно, з максимальним для вас результатом. І я думаю, що список цих завдань допоможуть вам відчути впевненість, да, у своїх діях, і що ви можете. Цей тест – це також може бути однією з цих дій. І сьомий завершуючий пункт нашої, я пропоную вам написати список, знову ж таки, 7 людей, близькі, друзі, просто знайомі, які радіють вашим успіхам, які вас завжди підтримують і які завжди стоять на вашому боці і надихають вас до нових звершень. Я впевнена, що кожен з вас знайде 7 таких людей у своєму житті, у своєму оточенні. І після закінчення цих 7 кроків я вам рекомендую перечитати написане, подякувати собі за те, що ви змогли це зробити, що ви доклали певних зусиль для того, щоб оцінити себе. Буду вам надзвичайно вдячна, якщо ви поділитесь тими враженнями, що кожен з цих кроків вам підсказав, з чим був затик, що не змогли, можливо, написати. Це також, знаєте, це якщо ви не змогли щось написати, там кроється вся ваша відповідь, там це та сфера, в яку треба йти, з якою треба щупати. І, можливо, наступного разу чи за декілька днів ви повернетесь до цієї практики, і ви вже знайдете свої відповіді і по-іншому оціните свої якості, свої сильні сторони, тим, чим ви можете пишатись у житті. От, я рекомендую таку коротку практику, 7 кроків, да? І кожен крок з 7 слів складається. Не так багато часу потребує, але це надзвичайно допомагає трошки підняти ту планку свою внутрішню самооцінку і прибрати того, можливо, критика, трошки загнати його в куток і дати вам мотивацію для подальших дій. І це тільки один маленький крок. Пропоную ще подумати, можливо, виникли якісь питання при написанні цих кроків. Пишіть вам, буду надзвичайно вдячна, буду намагатися відповісти усім.
І отакі короткі практики я зазвичай викладаю у своєму YouTube-каналі, у Telegram-каналі і на Instagram-сторінці. Тому підписуйтесь, приходьте, будемо тестити. Але якщо зазвичай у вас є якась ситуація, яка вас тригернула у цьому тесті, звертайтесь, буду рада вам допомогти пощупати та змінити це. Все можливо, не зупиняйтесь, мотивуйте себе, ну і підвищуйте свою самооцінку, тому що без надихання і концентрації себе на своїх цінностях, на своїх досягненнях, на своїх позитивних сторонах, сильних сторонах, зазвичай просто дає нам мотивацію для подальших дій і таку, знаєте, наповненість і енергію творити і йти далі по життю, і йти легко, граючи, з посмішкою, долати всі-всі-всі труднощі та виклики, які ми маємо сьогодні. Отже, тестите, діліться і до наступних зустрічей!